Про масовану атаку на Дніпропетровщину цієї ночі, нагадаю, над регіоном оборонці неба збили п'ятнадцять безпілотників та чотири крилаті ракети. Проте є й влучання, постраждали восьмеро людей. Подробиці розповість просто зараз Валерія Холодова. Вітаємо, Лєро, вкотре тобі слово.
Вітаю, колеги. Дуже важкою видалась ця ніч для Дніпропетровщини. Кілька десятків вибухів, вибухів чули жителі Дніпра та регіону. Наразі відомо про те, що у Дніпровському районі постраждав двадцятисемирічний чоловік. Його ушпиталили у важкому стані. Також у Дніпровському районі пошкоджено кілька будівель рятувального загону. Там сталося дві пожежі, їх вже приборкали рятувальники. Понівечені та повністю знищені десятки автомобілів. Влучання також сталося і по приватному підприємству у Дніпрі. Там також пошкоджено кілька будівель. Ну і гучною ця ніч була для Синельниківського району. Наразі відомо про пошкодження в Іларіонівській громаді. Там постраждали семеро людей, дві жінки п'ятдесяти двох та сімдесяти років. Наразі ушпиталені. У місті понівечені як приватні, так і багатоповерхові будинки, а також об'єкти інфраструктури. Наразі рятувальники все ще продовжують обстежувати місця, які постраждали через масовану ракетну атаку. Наразі ж це вся інформація. Колеги, далі вам слово.
Що ж, дякую, Лєро. Нагадаю, що щойно дізнавалася оперативну ситуацію після ракетних обстрілів, яких було завдано і по Дніпру в тому числі. Цієї ночі Валерія Холодова була з нами на зв'язку.